Це розбита бойова машина піхоти російської армії. Її росіяни залишили, відступаючи від села Долина. Бійці Нацгвардії готують Б М П до евакуації.
Підрозділи Національної гвардії в составі ремонтно-евакуаційного взводу проводять евакуацію трофейної російської техніки на звільнених територіях України. Зараз проводиться евакуація Б М П два справних, справних частин, озброєння та ходової частини.
На трофейній Б М П російські символи та дві обгорілі каски окупантів. Вантажать частини машини нацгвардійці за допомогою крана. Далі російську техніку беруть на буксир і готуються від'їжджати.
Надалі вищевказані частини будуть використані під час ремонту та відновлення бронетанкової техніки Національної гвардії України.
Нагадаємо, армія Російської Федерації штурмувала село Долина на Донеччині з березня минулого року. Кілька місяців тут йшли активні бойові дії. Окупувати населений пункт росіянам не вдалося. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.